До вашої уваги, хлопці, соя класична від компанії Satt Bau. Була посіяна еліта, оригінальні мішки, маса тисяча двісті дев'ятнадцять грам, Adelfia. Якщо дасть зібрати, то буде у нас посівний матеріал першої репродукції. Все як має бути. Дивіться, стручків трохи є. Висів був сплошний. Висота менше, ніж до пояса. Сіяна була пізно, в травні. Ну, така от сойка. Ну і видно, не видно, що там по стручках. Щось там вроді є. Дивіться самі. Щось вроді є. Гілкування є. Е, посіяна була.